Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І сьогодні перший раз я вже своїх пацят випускаю на вулицю. Вони ще не хочуть виходити, ще бояться. Все, повтікали. Ну, цей один менший трошки кабанчик. Не знаю, що це йому таке, але він трохи менший. На ніч знов температура знижується. І ми ті двері закрили. І будуть вони вже тут. Але тепер вже на день ми будемо їх випускати туди на обори, вони там будуть вже бігати. На цьому буду закінчувати своє таке коротеньке відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.